Варіант, куди можна йти від Морви наверх. Тут відкриваються такі краєвиди і дорогою вгору на так званий місцевий видовий майданчик "Голлівуд". Але це ще не він. Може, ще є цей видовий майданчик, так званий "Голлівуд". Вон готель Morva, де ми зупинились. Зліва це Карпатські зорі, здається. Ось такий вид на Яремче в тумані. Тут засніжений ліс, бо не було снігу взагалі, сьогодні вперше випав. Нарешті хоч трошки на зиму, приблизно схоже на грудень місяць. Вид на Морву. Тут неподалік, як бачите, такий вже ліс. Можна сказати, тут перевал, через який можна вибратись на Багрівець. Ну і дорога доволі незручна, багато багнюки. Я ледве сюди вийшов, стільки багнюки було. Але, тим не менш, тут, в принципі, можна ходити. Це одна з причин, чому я відмовився від ідеї походу, попри те, що нетипова зимова погода, можна було, думав, в похід. Але побачив, що стільки багнюки, що довелося відмовитись. Ну і, як назло, ще й захворів. Тому довелося в цей раз обійтись без зимового походу. Буду навесні ходити. От трошки засніжені Карпати. Тут на перевалі така церква і видно зимовий Багрівець, який схожий на Швейцарію. Бачу такий зимовий величний Багрівець, який порівнюють зі Швейцарією. Туман і сніг. Це так видно. Песик прибіг. Але в мене, друже, для тебе, на жаль, нічого немає. Привіт. <laughs> Куди біжить песик, там починаються маршрути на полонини Явір направо, наліво Явірник. А для тих, хто не хоче йти зараз у похід, то краще йти у сторону Карпат в мініатюрі і Ведмежої гори вздовж струмка Багрівець. Бо, наприклад, зараз дуже важко йти по багнюці, а тим більше в похід зараз, на жаль, не ходять. Це вже на весну я даю публічну обіцянку, що пройдусь походом по полонині Явір.
Скоро вийде відео походу на полонину Яворник. Бачите, і без походів багато вартих уваги місць. Але, як бачите, от дорога доволі в багнюці дуже незручна. І в походах там так само. І тут ще, на жаль, бачите, багато пластикового залишків від життєдіяльності людей. Багато пластику кидають. Це дуже прикро. Ну, а от така дорога. Мені навіть просто по дорозі йти незручно. Зараз нарешті щось на зиму вже схоже. Вже якийсь сніжок іде. Урочище Багрівця. Дивіться, які мальовничі тут природні явища. Дуже красиво. Тут навіть просто без походів. О, така лайтова прогулянка, і прогулятись дуже приємно. Тут вся природа типова. Урочище Багрівець. Такі мальовничі тут місця, як з картини. Вся велич Карпат передається. А місцеві відпочиваючі люблять проводити час. Тут шашлики зупиняються. Я ці місця влітку вже показував в іншому відео. Тут зараз багато багнюк. І уявляєте, що було, якщо піти у похід. Це наймальовничіша стоянка, можна так сказати. Безліч невеличких водоспадиків, струмку Багрівець.
Такі мальовничі. З цих місць вони не менш мальовничі, ніж більш розкручені водоспади на кшталт дівочі чоловічі сльози. А тут не менш красиві місця є з невеличкими такими лагунками. Таку непогоду зимову осінню дуже важко тут спускатись, бо тут все сковзьке доволі. І взагалі ти не бачиш, коли ступаєш. Вон які лагуни. От хіба це не схоже на водоспад дівочі сльози? Ну, він більший, звичайно, але тут маленькі свої водоспадики. Гірські чисті. Це Карпати в мініатюрі. Річка Жонка, Багрівець в неї впадає. Зимові Карпати в тумані. Впадає отак Багрівець струмок у річку Жонку. І Карпати в мініатюрі. Тут такі величні скали, скелі, базальтові чи гранітні. Сланець або базальт. До озера перед Ведмежою горою. З лебедями, там ще бобрики. І вон бобрик ще пливе. У них тут своя конкуренція. Готель Ведмежа гора, про який у мене багато відео. Дивіться на каналі. І далі тут водоспад Пробій, він взагалі поруч знаходиться з готелем. Водоспад Пробій.
Тут кафе з гарним видом над пробоєм. Яке видовищне кафе з глінтвейном у новорічному стилі. А це відомий ресторан "Гуцульщина" без жодного цвяху побудований.
Дуже красива дерев'яна різьба, дуже красива ручна робота.
Тут все, що хочеш.
Ручна робота, вишивка.
Ручне все аутентичне.